Неймовірно смачний турецький хліб Рамазан піде. Готується дуже просто, а з'їдається дуже швидко. Змішати сто двадцять п'ять мілілітрів молока, сто двадцять п'ять мілілітрів води, сім грам солі, десять грам цукру. Додати п'ять грам сухих дріжджів та тридцять мілілітрів рослинної олії. Просіяти чотириста грам борошна. Замісити тісто. Тісто потрібно місити десять-п'ятнадцять хвилин. Ну а ви поки що підпишіться.
Ну.
Покласти тісто в ємність, змащену рослинною олією, та залишити на одну годину в теплому місці. Тісто повинно збільшитися мінімум вдвоє. Вимісити ще раз тісто, сформувати кульку, викласти на пергамент, накрити та залишити ще на п'ятнадцять хвилин. Руки потрібно змастити рослинною олією та за допомогою пальців надати круглу плоску форму тісту.
Хвилин.
Змішати одне яйце, одну столову ложку молока та дрібку солі. Гарно змастити тісто. Пальцями сформувати канавки на тісті. Обов'язково натисніть на сердечко та не забудьте написати в коментарях, чи сподобався вам рецепт. Посипати чорним та білим кунжутом, випікати в духовці при температурі двісті градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Та можна смакувати смачним та хрустким домашнім турецьким хлібом.